Ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Тобі і мій друг Маріан. Маріан, тебе файно чути.
Привіт. Окей.
Ми сьогодні будемо продовжувати грати таку гру, як Super Bunny Man. Якщо чесно, я манав його проходити всі сути.
А, о.
Це вже без мене. Маріан може за мене це сам зробити.
Ні, так не піде, я не хочу. Якщо що, я жовтенький, Вася рожевий.
Та, як завжди, базоване діло.
А! Ні.
Та бери.
Тяни! Тяни! Та, ні, відпусти.
Я.
Відпусти мене, відпусти мене, я живий. На.
О.
Ні. Я би сам вийшов, що.
Секунда діло. Давай проходимо. Не проходимо, ми геї, давай, як завжди.
Базоване діло. А, нічого не було. Перегляду до хати.
Друга спроба. Ну, як бачите, що я обновив Nvidia. Тут якась там. Там якась обнова була, я обновив. Не знаю, не грибу.
А ти.
Я не рухаю. Все. Давай, проходи level. Ясно.
Що не було? Давай, лежи, як того разу, давай, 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 наступний.
Давай. Давай я перший. Блін, так тут зимно у мене в кімнаті. Йоп туди. Не пропалено ще й.
Видів, видів, конечно.
Ава. Тих, тих. Тих, тих.
Ще я тебе трохи підпомню.
Хто рухнеться, той гей, давай. А мені що загубляти, Маріан, ти ж забув?
Це ти що?
А, я згадав.
Осуджуємо, що таке.
Я таке я осуджую.
Ми осуджуємо таких людей. Не під... Ну. Ну ти, ну ти, ну ти, ну ти, ну ти.
А я застряг.
Ти мусив.
Так. Та там тяжко. Я не розумію. Ти що, лівим яєчком туди доторкнувся чи що?
Давай, десь показуй, показуй. Відійди. Без рук навіть чуєш.
Осуждаю.
Що таке?
Без рук осуждаю. Ми таке осуждаємо. Ютуб не бань.
Дайте без...
Ютуб не бань.
<laughs> Ютуб осуджую.
Ютуб не бий по шапці, Ютуб, ну не треба.
Шапка каналу.
Так має бути, як я проходжу.
Ні, не мем з камнем нагадав, кстати, ти мені мем з камнем нагадав того.
Я вставлю.
Обережно! О-о-о-о! Ну, думаю, ти зрозумів.
Там же кінець левела чи ні?
Так, це кінець лего. Ні, ні,
Фу, бери!
ой, ой.
Ти, ти, ти! Друге коло, друге коло, давай! Ножки простягнув!
Ні, ну давай ще раз, ще раз, ще раз.
Давай, друге коло.
Тримайся.
Тихо.
Давай.
Тихо.
Тримай, тримай. Давай, давай, давай.
Тихо, тихо, тихо. Не падай, не падай.
Дай покажу, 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 покажу. Давай. Тримай, не тримай, не тримай.
Ні, ти.
О, там ні, ні, там не треба відпускати, там не треба відпускати. Давай покажу, покажу. Десь покажу.
Я не помру в туалеті. Я не помру. Падай до мене.
Я йду, я йду. Я з тобою.
Та не так. Не так.
Та ти. Ти мусив.
Давай, проходимо. Не проходимо двоє геї.
От слушай.
Не виділа.
Та мене щось пінгує трошки, стільки. Я не знаю, мене то трошки пінгує, то нічого.
86 пінга. Та нафіга без рук. Давай я тобі. Дивись, показуй, показуй, показуй.
Та я хотів з руками.
Дивись, поки я живий. Раз. Оп, оп, оп.
Дай.
Пролітали, оп, притормозили, оп, прийняли, оп, застрибнули.
Пам!
Оп. Ой, показав, показав, Мар'яне. Мар'ян готовий? Дивись, я перший запускаю, а ти потім.
А в нас хтось скіп не зробив, до що би там пройшов би.
Як би там би ти прийшов, мені просто інтересно.
Не знаю, ну я би там.
Ну, типа, та, угу.
Мене штука залагала! От треба було до мене лізти.
Ти баганий, фу. Давай, йду.
Як ти баний? Я був собі спокійно стояти, до мене приліз, як якийсь не знати хто.
Я полежу. Давай.
Даме вперед.
Давай, все, я полежав.
Знову п'яний.
П'яниця.
Просто вперед буде йти і все.
П'яниця.
Давай.
Та не штовхай мене. Візьмеш мене за вухо. Тоже п'яний, я так бачу, що пив.
Давай. Не фільтроване.
Фільтроване.
Показую, один раз. Дивись, береш такий оп, такий оп, такий оп. І все, отак перестрибуєш, оп, і все.
А, типа, дивись, оп.
Давай, тобі вірю.
Дивись, оп, оп, оп.
Тримаєшся. І вінк.
Дивись. Віу, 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 віу.
Ще раз, все, відпускайся.
Так.
Оу, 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 осуждаю. Я закрию шипи.
Осуждаю.
Я закрию їх. Стрибай, я закрив шипи. Я закрив їх, шип, стрибай. Ой.
Чекай, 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 чекай.
Всі сили, ну змій мої ляби. Та ти пусти. Та ти.
Та я п'яний.
Та візьми вже.
Та.
Зараз у польоті візьму, чекай.
О, ні, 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 тільки не бийся.
Тримай, тримай, тримай.
Оце розтяжечка.
Дивись, показую один раз. Оп, оп, оп.
Я покажу.
Повториш?
Оп.
Давай повториш? Дивись.
Та все, давай, нормально. Ми маємо пройти, давай. Ми маємо пройти.
А ми вже геї.
Ступися, будь ласка, мене 10 минут.
Ти баганий, фу.
Нічого нема. Ти що? О, нічого нема. Ти нічого не було. Нічого. Та ти. <laughs>
Посмотри, цілою. Оці. Бляха. Давай, давай. Раз. Стоп.
Ай. Ну, тільки я файн. Давай, показуй, десь показуй. Раз. Раз.
Раз, два, три, чотири.
Раз. І такий, десь такий, і такий сальтуху.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, такий ринг, раз. Все, зрозумів, давай.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ага, вон так, типа? Оп. Розгон. Оп. Залетів.
Ура.
Поцуй.
Давай, ходи.
Йди, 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 йди.
Тую. Вам!
Та чому він протормозив? Тихо, тихо, тихо. Я тут сам. Без рук.
Я вже просто не знаю, я йду вперед вже просто. Я не знаю, що мені робити далі. Я з таким.
Давай, ми проходимо два, зараз двоє геїв.
А ти на фонарик!
Ні, давай.
Дивись, показуй. Показуй. Дивись, показуй, показуй.
Показав з третього разу. Я думав, що ти впадеш.
Тому що даже впала. Ай! Я тримаю, я тримаю, я тримаю.
Ой, жопа. Іди. Іди. Стрибай, ну.
Ладно. Давай, я спрямись.
На, нюхай.
Да, нет, ти що?
Я чур перший. Все, давай.
Го! Го! О, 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 о! Та ти, ну ти дивись, показуй. Гоп.
А, та я розумію, що ти айкюшник.
Оп. Тепер, оп.
Оп, і там фініш, так?
Та, дивись. Фініш. Я тебе зараз приб'ю.
Техніка древнейшого.
Ти не можеш таку зробити, тут неможливо може її зробити. Ну не можна, ну тут що знаєш.
Ой! Фаталіті.
Шуруй давай. Оп, без рук, без рук, без рук, без рук, без рук.
Чекай, я ще тебе підловлю. Я ще тебе підловлю.
Оп, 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 оп.
На! Та, ей! Та що це? Та що?
І такий, я хочу тебе добити.
Блін, промахнувся.
Дякую.
Блін, та як ти так ці ухиляєш? Ні, а. Фу.
А!
Давай, брат.
Поможи, поможи.
Руку.
Зі мною.
З фонарик всі зачепив.
Є продвинутіший. В мене не продвинутіший спосіб. Іди більше не спосіб.
Блін, та чого ти далі не пішов? Я хотів тебе так файно влупашити.
Та ні, я не помру. Понял?
Не проходимо двоє. Маріан тут паркур. Опа. Опа.
Ай.
Оп.
Хай треба.
Оп.
Ні, назад, назад. Вперед, назад. Хоп. Хоп.
Маєш доска.
А!
Одному легше проходити. Знаєш, я тут один прийшов, поки ти АФКшив. Какашка, ти де?
Легше проходить, чим компанія.
Курва мать, я пердолю. Інтересний ти, до речі, чолов'яга, Мар'ян.
Я не хотіла.
Вмієш левітувати. Дуже крутий. Виграли, давай, давай, давай.
Настрой мене бадьор! Хоп-хоп-хоп!
Ай, замість того, щоб зробити вон так, потім вон так, потім вон так, ти зробив по-іншому.
Так. Ну що?
Ту-ту-ту-ту.
І такий, з вертушки, з вертушки, з вертушки, з вертушки, з вертушки.
Ту. Ту-ту-ту-ту. Опа!
І такий, пух, бляха.
А я такий, опа!
І бух, і такий, давай.
Я такий, оп, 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 оп.
Оп, ззаді, ззаді, хоп, оп. І такий, ні! Зараз візьму. Як викинув. <laughs>
Зараз як за ручки беру, такий, опа, перекидую, потім такий, роблю 360, роблю 360, мов, давай, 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 раз, два, три, опа.
І такий, на!
І потім я такий беру, кидаю на прогиб і такий, hasta la vista, відпустив, тих, тих, тих. Hasta la vista, baby. А може зараз пройдемо?
Ти мене знімаю!
А може зараз пройдемо? Я це знімаю, я це знімаю.
Та ти. А я живий!
Фаталіті. Фаталіті. Що, живий?
А я десь раз, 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 да, я живий. Ага, бот. Опа!
<laughs> Ні. Дякую.
Нема за що. Хоп! О! Та ти задовбала мене вже! Давай, ходи, ходи давай. Проходи давай.
Воу.
Давай.
Папа.
Давай, безконтактний бій, давай.
Хто останній, то лох. <laughs>
<laughs> Я не на свою пользу це зробив.
Хто останній, той москаль.
Попав ти москаль?
Хто останній, той москаль.
Ну все, Мар'ян спідранер, боже, сігма бот.
Я.
О,
Я не москаль.
ти лох.
Так, ну ми продовжуємо в такій позі.
Я сусідко, не тяни її! Та ти...
Смачного.
Дякую. Ой-ой!
Тихо, я перший.
Ой! Ой. Давай. Та. Це просто капець. Нам треба зрізати, нам треба, щоб я був тут, а ти там давай. Оба, має якось працювати. По суті.
Треба було відпуститись, ну то таке.
Бо має щось працювати. Я думаю.
Відпускайся.
Йой!
Тримайся за сосиску. Назад, назад, трошки сосиску. Палилась.
Фіска.
Відпускай.
Вона зі мною!
Треба було відпускати, я би далі би полетів.
Я поставлю. Я не буду її тримати.
Треба далі, треба далі. Мені треба далі. Та куди ти ж?
Я не штовхав!
Брехня. Тихо, не рухай. Не рухай сосиску. Відпускай.
Я не порухав, я здох через себе. Па-па!
Тих, тих, відпускайся. Та, ні, давай ти спереді, бо я ззаді розумію, як це треба зробити. Бо до центра ближче, за твої ноги.
Ну, як ти розумієш, нащо ти до мене пішов, кажеш, що ти ззаді був. Все, давай.
Ні, ти не розумієш. Бо я не полечу, бляха, тут привіз добре, ззаді треба. Добре, договорились. По центрі це саме найкайфовіше. Піднімай сосиску!
О! О! Я потушився.
Нормально.
Файно, файно, так, тримаємо, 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 тримаємо.
Як ми впали?
Я не знаю.
Давай.
Геній мільярдерів. Нормально, файно.
Файно! От.
Ти ж ти не дебіл!
Та я би тоді в шипи би полетіло, розумієш? Тримай.
А! О!
Добре, там недольот був би.
Фіска.
По центрі, по центрі.
Нормально, нормально, нормально. Ура!
Тихо, я не потушився. Все.
Я таке, ну, потушився тепер. Фух. Хоп. Нормально, я пристрибнув. Ти гориш? Я не знаю, як он ти горів. Да. Угу.
Та це ізічно. То що я тоді тут здох по unluck. Бо unluck. Та, боже, це такий unluck. Чесно, чесно. Ай, тут же.
Ні, тут має бути фініш. А ні, там не має бути фінішу.
Давай. Скільки тут 53 секунди.
Обережно.
Давай, пупсик.
Ну, ми будемо разом триматися.
Пупсик, тримайся.
<laughs> Ні. Не випали. Я посередині.
Давай. А чого я не полетів?
О, ні! Ні! Ой! Я на не прожарку ультрарер. Не прожарку ультрарер, будь здоровий.
Перепрошую, дякую. Папа.
Софі Кумарка!
Оп.
Я не тримаюсь, я не тримаюсь. Зараз ми так полетимо.
Ой, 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 недольот!
Іди перший, іди перший, я сам долечу. Їдь, їдь. Бляха. Я би зараз би догнав. Добре, поняв.
Прильот. О, все, я по центрі. Сосиска, сосиска падає!
О, я злапався!
На мене.
Я був злапався, але я щось не замітив. І того рестартнув.
О, змогли.
Аба потушилися. Ти якийсь файний такий.
Вау. І пра. І пра шкірі. Самовбивця. Куди ми полетіли?
Давай. Та я хотів на сосиску, чесно, чесно. Відпускайся!
Нормально.
Ні, ні.
Сосиска горить, сосиска горить.
То я зараз горю.
Та не буду. Сосиска загорить. Що ти гориш?
Від сосиски.
Сосиска руїни, ясно. Обережно, треба якось так оп, лагідно. Оп.
Ой-ой-ой.
Як?
Ні.
Ой-ой, ой-ой.
Давай.
Встали в дирку.